Дуже хорошо виявляє ворожу силу на дистанції 2300, дуже добре видно. Доволі непогана така штучка.
Військовослужбовець Богдан готує до роботи гвинтівку з тепловізійним оптичним прицілом вітчизняного виробництва. Він снайпер нового взводу снайперів 54-го окремого розвідувального батальйону.
По-перше, потрібно маскуватися, замаскувати саму гвинтівку, самий оптичний приціл, виставляєш собі позицію, сідаєш і наблюдаєш маленький автомобільний екранчик. Тобто замітив рух, вискочив, сработав і сховався в укритті далі. Снайпер повинен зробити кілька вистрілів і по-тихому йти.
Розповідає, кожному вдалому пострілу передують дні важливої роботи. Дорозвідка, вибір місцевості, підготовка до виходу на позиції. Заходять снайпери невеликими групами на кілька днів. Крім зброї та амуніції, з собою беруть рюкзак, який важить до 40 кілограмів.
Тобі все обов'язково треба. І ще тобі щось на позиції буде мало, коли ти вже щось згадаєш. Ти не можеш сидіти як піхотинець в окопі з таким прибором і виконувати якісь бойові завдання. Чим непомітніше ти, тим безпечніше для тебе. Ти зберігаєш своє життя.
До лав ЗСУ Богдан долучився у 2023-му. Близько року виконував бойові завдання як піхотинець, а згодом як марксмен, тобто піхотний снайпер у 44-й окремій механізованій бригаді. Те, що хоче бути снайпером, каже чоловік, зрозумів ще під час першої військової підготовки у Польщі.
Коли ти не мотивований, ну, до балди те, що тобі будуть розказувати, показувати. Тобі дають базу, а ти далі саморозвиваєшся, все. Щось тобі інтересно, ти там гуглиш, дивишся, питаєш в когось там знайомих, тому що знайомих появляється дуже багато теж в цій справі. І, типу, якщо ми будемо спілкуватися, то це буде одна банда. Тут потрібно постійно працювати. Тут буквально 2 місяці можеш не постріляти, ти вже не будеш стріляти, так як раніше.
Називає особисті рекорди.
Закривав 1780 по живій цілі рухаючій. Це підтверджено було. Якщо там на 1200, то перший пристрілочний, другий вже по-любому в цілі. Ти постійно на адреналіні, тобі хочеться попасти, типу, ну, треба результат принести якийсь, щоб, ну, показати, що ти працюєш.
Кажуть, типа, любой снайпер може стати піхотинцем, але не любой піхотинець може стати снайпером. Тому до цього треба рости. Я спочатку в піхоті, потім штурмові загони, потім марксмен, десь рік, мабуть, чи два я марксменом був.
Потім випала нагода поїхати на курси, отримати сертифікат.
Сергій у снайпінгу півроку. До лав ЗСУ став у 2014 році та прослужив до 2019-го. Повномасштабне вторгнення армії РФ зустрів у Польщі та вже через кілька днів повернувся до України.
Впав в піхотний батальйон, назву якого казати не буду, вже розформований. Брали участь в бахмутських операціях, під Черніговом оборону тримали, в Лукашівці було трошки. Потім наказом одного дуже впливового чоловіка переведений в цей батальйон, в підрозділ снайперський.
Взвод снайперів у 54-му окремому розвідувальному батальйоні з'явився влітку минулого року, розповів Суспільному його командир Вадим.
Це виникла ідея в головнокомандуючого генерала Сирського. По його ініціативі були створені на базі оперативних командувань по два таких взвода для роботи за призначенням. Особовий склад зібраний з різних бойових підрозділів, з різних бойових бригад. Це як механізовані бригади, так як і сили спеціальних операцій, десантно-штурмові бригади.
З його слів, сформувати особовий склад новоствореного підрозділу допомогли в одному з навчальних центрів.
Результати підрозділ показав добрі. Це як на Торецькому напрямку, як на Курському напрямку під час Курської операції, і як на напрямку Покровська, так на напрямку Великої Новосілки.
Наразі снайпери виконують бойові завдання на Курахівському напрямку. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.